Подивіться на мене, мені скоро 30, а я одиначка. У мене немає ні хлопця, ні кавалера, ні навіть кандидата в кавалери. Всі мої короткочасні романи можна порахувати на пальцях однієї руки. У мене навіть секс був двічі, тільки з одним хлопцем. Всі інші мої стосунки завершувалися на першому ж етапі. Я ніколи не готувала сніданок чоловікові. Та й мені ніхто ніколи не приносив каву в ліжко. Навіть на стіл не приносив. У мене ніколи не було такого побачення, щоб як в кіно, із квітами і походом в ресторан. Мені навіть квіти ніхто ніколи не дарував. Ну, я не рахую, звичайно, ці букети на 8 березня щорічні на роботі. Мабуть, в моєму житті немає жодного епізоду, який можна було б назвати романтичним. На тому місці, де в інших романтика, пристрасть, ревнощі. У мене що? Мабуть, робота. Світильники, вітражі. І я мала би бути такою нещасною, бо ж, ну, робота тебе не зігріє. Робота взагалі не зігріє стару діву, будемо називати речі своїми іменами, зимніми холодними вечорами. Але я не нещасна. Виходить перед вами щаслива стара діва. І, мабуть, справа в тому, що я дуже мало бачила люблячих сімей. І жодного разу не бачила сім'ю, в якій би мені хотілося опинитися на місці дружини. Бо натомість я бачила дуже багато сварок, скандалів, горілки, крику на очах у дітей. І дуже мало любові. В моєму домі жінок били. На тижні ще нічого, а от тільки п'ятниця і починалось. За стіною кричать, під нами щось кидають. Чоловічий крик голосніший за жіночий вереск. І Вночі друга дія. Скрип ліжок. Я чесно візуалізую, візуалізую, але я не вірю в саму теорію другої половинки, бо саме поняття половинка, воно якесь неповноцінне, ти ніби нащерблена.